Всім привіт! Це ПДР від дяді Юри, 14-й випуск, котрий присвячується слухачам автошкіл. Розглянемо правила повороту ліворуч і розвороту на дорогах з трамвайною колією посередині. Пункт 11.8 ПДР каже: поворот ліворуч або розворот повинні виконуватися з трамвайної колії попутного напрямку, розташованої на одному рівні з проїзною частиною для нерейкових транспортних засобів, якщо інший порядок руху не передбачено дорожніми знаками 5.16, 5.18 або розміткою 1.18. При цьому не повинно створюватися перешкод трамваю. Це також стосується тих випадків, коли поворот ліворуч або розворот виконується на перехресті. Тобто, якщо водій рухається по дорозі, на якій знаходяться трамвайні колії посередині, то повертати ліворуч або робити розворот він повинен з трамвайної колії попутного напрямку, не перешкоджаючи руху трамваю. Але це потрібно робити в тому випадку, коли відсутні знаки 5.16, 5.18 або розмітка 1.18. Якщо ж такі знаки або розмітка є, тоді водій виконує маневр з тієї смуги, яка вказана на знакові або розмітці. На цьому все. Всім оптимізму, здоров'я та щасливої дороги!